Доброго вечора у прямому ефірі на П'ятому каналі. Ток-шоу «Час. Підсумки дня». Сьогодні у нас декілька тем, і ця тема – звірство в Миколаєві. Очень важный момент. Да, тот момент, который не позволил мне сразу сообразить, потому что тема непростая сегодня. Кого приглашаем в студию? Этого человека вы слышали в прежней части эфира. Анжелика Рудницкая, художница, певица. Это сегодня независимый зритель. Все, разобрались. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Центральное кресло ваше. Позвольте, я вас проведу.
Вітаємо вас, Анжеліко, в нашій студії.
Спасибо, что пришли.
На жаль, в достатньо моторошній темі.
Да, страшні.
От ми про це говорили. І ви знаєте, хочеться, тут же згадували в цій студії абсолютно резонансні речі, які відбувалися в попередні роки, так, оці 2 роки. І як ви можете собі пояснити, так, от як глядач, коли є доведене вбивство, коли, про що ми говорили, вже не презумпція невинуватості, а вже суд навіть відбувся, коли підозрювані перейшли в злочинці, вони вказали місце злочину. Я говорю про резонансний злочин, коли був вбитий бізнес-партнер сина народного депутата колишнього від партії регіонів, а тепер керівника Укравтодору пана Демішкана. Так? І після цього, так чи інакше, людина на свободі. Немає значення, що там умовно, неумовно є. І в цьому випадку правоохоронна система не спрацювала. А в цьому випадку ми вже бачимо, що вона спрацює.
Вона змушена буде.
Як ви собі пояснюєте ці подвійні, отакі подвійні стандарти?
Ну, я думаю, так як кожна людина пояснює, хто може, грубо кажучи, відмазатись, відмазується, а кого б вже там припекло. І якби, ну, в даному випадку хочеться в першу чергу сказати громадськості велику подяку висловити, тому що це не можна замовчувати. Да? І якщо правоохоронна система не здатна захистити своїх громадян і покарати винних, значить людям, я не за самосуд, але ми повинні всіма доступними законними методами примушувати правоохоронну систему нас захищати і карати тих, хто повинен бути покараний.
Вы слышали, что сказал президент сегодня? Нет? Не удалось вам?
Ні, на жаль, я сьогодні...
Сегодня президент Янукович дал указание генпрокурору Пшонке обеспечить, цитата, «полное и беспристрастное расследование». Вы верите в это указание?
Ну, після всього того, що за останній час відбулося, не дуже. Ми обговорювали тут всі студії проблему з Луценком, да? І в даному людина вже відсиділа, <laughs> да? Фактично взагалі не порівнянний, як для мене, злочин, тому що відбирати в когось життя, нехай його не відібрали, але спроба відібрати когось життя, це ніяк не можна взагалі ні з чим порівняти.
Пане Валерію, ви поясніть, як так є доведений злочин, місце злочину, всі обставини, людина йде так чи інакше на свободу, А в іншому випадку, от президент реагує, генеральний прокурор знову буде розбиратися зі своїми працівниками на місцях.
Це
Як такі подвійні стандарти працюють?
Романе, ви розумієте, ви нас зараз ставите з Анжелікою, шанованою, в різних вісових категоріях. Чому? Тому що я правник, ви мене примушуєте давати оцінку матеріалам, яких я в свої очі не бачив. І тому сьогодні, хто злочинець, а хто ні, я не можу.
Є рішення суду вже.
Але, ну так, але ви ще й людина, і крім всього іншого, у
Встановлено.
Але,
всіх нас є емоції. І...
бачите, як спровокував, не дають завершити.
<laughs>
Але те, що політика подвійних стандартів сьогодні присутня в залежності від займаного положення в суспільстві, однозначно існує.
Да?
І до того часу, поки ми це не подолаємо, ми не зможемо називатися цивілізованою країною.
А хотим мы это делать? Хотим?
А тому Анжеліка права, має працювати ефективно громадянське суспільство. Іншого шляху немає. Коли сьогодні народні депутати показують на правоохоронну систему і кажуть «ату», в мене завжди виникає одне запитання. Давайте розпочнемо кожний з себе. Давайте не брати по півмільйона доларів, перебігати з однієї політичної сили в іншу. Давайте їздити не з держимордами по 6, по 8 чоловік в машині, а так, як всі інші громадяни. Не давайте не ставити ці свої броньовики біля Верховної Ради. От після цього люди розпочнуть, суспільство розпочне довіряти владі.
Пан Роман, это цитата из книги «Фантастика», да?
В іншому випадку нічого не зміниться.
Справа в тому, що я все-таки наполягаю на тому, що якраз сьогодні діючому режиму Януковича і партії регіонів, яка узурпувала владу в нашій країні, дуже зручно мати таких, знаєте, слухняних інститути силових правоохоронних органів у вигляді загального інституту перевертнів в погонах, які, на думку режиму, будуть під козирьок виконувати злочинні накази заздалегідь. І коли ви говорили АТУ там на депутати, то я особисто відчув на собі, наскільки небезпечна для нашої країни така доктрина служіння начальнику, а не законам і Україні. Тому, в першу чергу, потрібно розуміти, якщо будемо сидіти на кухнях, то буде продовжуватися цей безпреділ кримінальної окупації. Сьогодні треба зрозуміти і знайти в собі сили, прийти на вибори, і ми почнемо відсторонення цього злочинного режиму від влади.
Пане Аркадій, дивіться, Анжеліка сказала про єдиний механізм. Його, в принципі, підтвердив пан Валерій. Тобто громадянське суспільство може примусити силовиків не застосовувати подвійні стандарти. А вони застосовувались весь час. Але слабо теж віриться, я підтримую цей дискурс science fiction в Україні. Слабо віриться, що система дозволить себе реформувати настільки, щоб не застосовувати подвійні стандарти, якщо це буде син суперолігарха-спонсора, чи це буде син суперчиновника, або мелкий прокурор, яким можна пожертвувати в масштабах району.
И это очень удобный инструмент, как говорит Роман, для власти. Чуть-чуть послабления там на местах, вы можете что-то сделать на местах, но будете делать то, что мы вам скажем сверху.
Так. Є механізм, крім громадянського суспільства, навести порядок?
Да, Дивіться, громадянське суспільство, і, хоча я там дорікав за неправильні лозунги, але я вважаю, що це дуже правильна позиція. Тобто поліція, міліція, прокуратура має відповідати перед громадянським суспільством, і громадянське суспільство має вимагати від них того, що вони робили. І проблема у цьому випадку у тому, що брехали просто-напросто. Ви дивіться, людину не допитали потерпілу протягом тижня. Ну, це просто важко у це повірити.
А як ви це пояснюєте?
Ви розумієте, за це треба бити нашу міліцію.
Тут громадянське суспільство, як воно може вплинути?
За це треба бити міліцію, що вони цього не зробили. Як вони розслідували?
Вот смотрите, что делает гражданское общество, что делают обычные простые люди, прохожие на улице. Они пытаются навести порядок, я сейчас не о самосуде.
Да. Да.
И что происходит? Когда мы готовили этот эфир, пришла еще одна новость, и на этот раз из Одессы, сообщает корреспондент. Я быстро. 47-летний мужчина, который попал под колеса внедорожника с нетрезвым водителем за рулем, умер в реанимации. 11 марта в Одессе автомобиль Toyota Land Cruiser, на лобовом стекле которого был наклеен пропуск прокуратуры, врезался в стихийный рынок, сбил на тротуаре пешехода. По словам очевидцев, таким образом водитель Тойоты решил отомстить торговцам рынка, обругавшим его за это, что он справил нужду прямо на улице. Вот судя по сообщениям, прокурорская наклейка – это самый убедительный сегодня аргумент.
Ну, к сожалению, да. К сожалению, в этих рядах есть очень много людей, которые считают, что они превращаются в неких суперлюдей.
Смотрите, люди не справляются. Граждане.
Да. И, безусловно, вы понимаете, они, безусловно, рискуют самосудом. И это не первый случай. То есть были уже случаи самосуда в Украине. Были такие случаи. Они рискуют этим. И если наша правоохранительная система по-прежнему ничего не будет делать, она не будет адекватно и правильно реагировать, то мы будем получать случаи самосуда. То есть преступления будут плодить преступления.
Слушайте, говорят, приняли новый КПК, красота, все сейчас
Ще не прийняли.
Еще не приняли.
станет на свои рельсы.
От-от.
Еще не приняли. Еще не приняли.
Ну,
Але все одно ми
Ну,
в комитете рассмотрели, первое чтение позади.
знаходимося в дикій ситуації, в дикій, правда? Ну от як ми себе... Середньовічна жорстокість, ну реально ж середньовічна жорстокість. Мало того, що зґвалтували, незалежно від прізвищ, справді, ні від кількості, ні від чого. Давай я все, що тільки можна
понимаете, в чем, да, в чем?
зробити погане, все можна. От ви серйозні, поважні чоловіки, скажіть, які є реальні механізми? Збиратися чоловікам, як колись добровольні дружини ходити, не пускати дітей ввечері на вулиці, гуляти і взагалі не святкувати свят, відмінити свята в Україні. Раз ми не вміємо по 4-7 днів святкувати, давайте будемо працювати, коли ми працюємо, менше проблем. Давайте, так як, наприклад, в Південній Кореї, де я була на Всесвітньому фестивалі культури, скрізь стоять камери стеження. Вони зрозуміли, що таким чином можна боротися з злочинцем, тому що куди злочинець не піде, за ним скрізь слідкують.
Анжеліка, дуже багато запитань ви задали.
Які механізми?
Дивіться, дуже багато запитань. Я пропоную, щоб ми ці відповіді від всіх гостей почули через невеличку рекламну паузу.
И не просто так. Мы еще будем цитировать с Романом сообщение с Фейсбука. Пишут зрители по теме. Скоро вернемся.